Василь Павлов зараз приєднується до нашої розмови. Це воєнний історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії». Пане Василю, доброго вам ранку, вітаємо.
Вітаємо.
Ранку вітаю.
Отже, фактично, ну так прийнято, так, що е, Революція Гідності, яка відбулася у дві тисячі чотирнадцятому році, е, призвела, в принципі, до російської агресії на Донбасі спершу. І е, хтось відраховує російську агресію е, тисячею і одним днем, а насправді це все триває е, там вже до чотирьох тисяч днів наближається, якщо ми рахуємо десять років е, цієї війни, цієї неспровокованої агресії. Е, Ці події, які відбулися, наскільки вони мають історичне значення для того, що відбувається зараз? І головне, для розуміння того, чого прагнуть насправді українці і до чого вони, зрештою, дістануться скоро, і в цьому немає жодних,
Сумнівів.
жодних сумнівів.
Історичне значення, ну, ми можемо е, казати е, <laughs> дуже просто, з одного боку, є визначальним, хоча б вже через те, що ми ці події пам'ятаємо, ми на ці події орієнтуємось, е, ці події використовуємо як ми для власної мотивації, так і вороги для своєї мотивації. Е, І події Революції Гідності, і події е, Помаранчевої революції. Давайте ще не додавати до них і революцію на граніті. Це все е, ланцюги однієї е, довготривалої історії, які е, вислови, е, які відображають право українців на протест, право українців на формування власної влади, право українців на е, вирішування власної долі. І фактично ми бачимо, що в будь-який, скажімо, момент історичний завжди знаходились люди, які були готові віддати життя, які були готові активно діяти для пропагування власних ідей, для їх втілення в життя, так і були сили, які кардинально були проти України, які всіляко робили все для того, щоб не дати українцям здійснити свій вибір. Але українці кожного разу, ми бачимо, що і в дві тисячі четвертому, і в дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому, і в дві тисячі двадцять другому, і від дві тисячі двадцять другого захищають свій вибір. Фактично це і є історичне значення, що завдяки цим подіям Україна і збереглася як держава, і Україна розвивається як держава. Причому розвивається вона і політично, і громадянське суспільство, і ми бачимо, що, на превеликий жаль, ну і на щастя, одночасно розвивається і військово. Хотілося б ще розвивалося, щоб економічно і соціально, але це вже буде після перемоги.
Ем, Ви знаєте, я хотіла би поставити вам питання про таку історичну залежність, тому що ми часто говоримо про те, що дійсно хочемо, щоб кожна країна мала змогу відстояти свої інтереси. Якщо казати про Україну, то це, звичайно, нам потрібна зброя, але навіть в питанні зброї ми від кого залежимо. Тобто фактично ми одні відстоянні інтересу своєї незалежності, територіальної, того, щоб жити в вільній і в вільній країні. Якщо в історичній перспективі, пане Василю, от завжди ми казали про те, що тридцять-тридцять два роки для незалежної України, ну це небагато. В історичній площині це доволі молода країна. Чи можна сказати, як змінюється, от, знаєте, кількість років або стаж політичний певної країни для того, щоб мати певний вплив, мати певну позицію на світовій арені? Тобто ми дійсно все ще молода країна, чи за ці десять років ми виросли і маємо, знаєте, як вищу сходинку в історичних площині між всіх держав?
Тут все дуже просто. Треба у вашій промові замінити слово «країна» на слово «держава».
Угу.
І тут виникає і найголовніша суперечність, що дуже багато українців готові вважати себе країною, але дуже мало українців готові вважати себе державою, найголовніше чимось поступатися на користь своєї держави або відстоювати її інтереси. В цьому і полягає наша історична залежність від того, що як країна ми існуємо дуже давно, але як держава ми існували лише декілька разів протягом всієї історії. Нам не завжди вдавалося відстояти власні інтереси, але коли нам вдавалося, скажімо так, досягнути внутрішньої єдності, коли нам вдавалося досягнути порозуміння з партнерами, тоді це були найвищі злети української державності, можемо порівняти як часи Хмельниччини. Тобто Україна досягла своєї незалежності, але і Україна одночасно змогла вести дипломатичні стосунки і з Англією, і зі Швецією, і з Семигороддям, і з Османською імперією, з Кримським ханством, навіть з цією самою Московською державою та Річчю Посполитою. Тобто Україна була суб'єктом міжнародних відносин, а не їх об'єктом. І так само ось зараз ми нібито говоримо про те, що там тридцять років, чи тридцять два, чи тридцять три – це дуже мало. Ну давайте пригадаємо, що Перша Українська Народна Республіка проіснувала менше року. Українська держава Скоропадського проіснувала менше року. Друга Українська Республіка як державне об'єднання проіснувала лише на території України там близько двох років. Ми же існуємо вже більше тридцяти років, із яких, давайте будемо казати відверто, десять років ми перебуваємо в стані війни.
Так.
І таку війну українці, я можу сказати впевнено, перебуваючи в єдиній державі, ще не витримували ніколи. Навіть після смерті Хмельницького українська держава фактично розкололася на дві. На лівобережну Гетьманщину, правобережну Гетьманщину, ще окремо була Запорізька Січ. А зараз ми маємо єдність держави, сподіваюся, єдність громадянського суспільства в тому, що нам врешті-решт треба перейти від країни до держави, від етнічної нації до нації політичної, до нації, яка почне творити. І як тільки ми перетворимось на політичну націю, ось тоді і ставлення до нас в світі зміниться. Тому що на даний момент ми лише поступово просуваємо і власні історичні наративи, і власні політичні наративи. І дуже багато наших партнерів на емоційному рівні нас підтримують, але на інтелектуальному, на інтелектуальному рівні, на політичному рівні вони дійсно нас вважають занадто молодим. Хоча, ну, всім слід нагадати, що там теперішня Німеччина з'явилася лише там близько ста п'ятдесяти років тому. Сполучені Штати Америки там близько двохсот п'ятдесяти років. Да, британська співдружність через Британську імперію існує там триста років. Але вони всі колись були молодими націями, вони всі колись були початківцями у сфері державотворення і націєтворення, і вони просто мають це згадати і розуміти, що нам просто потрібен час. А час в нас, сподіваюся, є.
Ну, росіяни, їхні пропагандисти, ви бачите, що вони не полишають спроби там ділити Україну за якимись приналежностями до чогось. Я до того, що вчора по соціальних мережах, і вже є певна реакція у нас і Офісу президента на це, оцей Україна трьох частин. Бачили ви це, так? Начебто розвідка, і це є посилання на розвідку, мають таку інформацію про план росіян розділити Україну на три якісь частини.
Це ще з чотирнадцятого року, насправді.
А, так, і це, що це таке?
Угу.
Насправді це не з чотирнадцятого, а з дві тисячі четвертого. Згадайте передвиборчу кампанію дві тисячі четвертого року, коли нібито було анонімно розповсюджена карту, як е, частина українського політикуму бачить так звану Україну трьох сортів.
Ага.
Якщо ви цю Україну трьох сортів накладете на карту, яка вчора була опублікована, ви побачите, що вона абсолютно однакова. І врешті-решт ми можемо зрозуміти, хто є автором, і цей автор сам довів те, що авторство цієї карти належало російським політтехнологам, і це їх основна ідея. Тільки тоді, якщо вони пропагували ідею там нерівносортності і нерівності українців, то зараз вони пропагують ідею, що Україна ніколи як держава не існувала, що вона має бути поділена між Росією і іншими державами. І фактично це от повторює те ідеальне бачення, яке там росіяни собі малюють в голові про Кінець сімнадцятого-вісімнадцятого сторіч, коли дійсно Україна існувала в дуже в обмежених правах, вона фактично повністю і лівобережна Гетьманщина контролювалася Російською державою, Російською імперією, а Західна Україна була розподілена між іншими державами.
Це інтерфакс, посилання.
Фактично, росіяни тут так само намагаються свої інтереси вирішити через історичні претензії, історичні травми інших держав, деякі серед яких є нашими союзниками.
Дякуємо вам. Спасибі дуже за аналітику, що доєднались. Василь Павлов, воєнний історик і голова громадської організації «Центр мілітарної історії», був з нами на прямому зв'язку.